Забезпечувати правильне функціонування організму допомагають вітаміни. В незначних кількостях вони присутні у харчових продуктах, проте іноді цього буває замало. Так і виникає дефіцит, про який сигналізують чимало симптомів, наприклад, втома, сухість шкіри, ламкість та випадіння волосся, погіршення зору та інше.
Зазвичай це найбільш поширений дефіцит вітаміну Д. І Всесвітня організація охорони здоров'я також по дослідженнях є дослідження, де вказано, що 60% планети мають дефіцит вітаміну Д.
Особливо він виникає у холодну пору року через недостатню сонячну активність, адже вітамін D3 утворюється в шкірі переважно під дією ультрафіолетових променів.
Наступне можуть бути ще дефіцити, це є заліза, фолієвої кислоти. Інколи ще може бути вітамін групи В, В12.
Брак цих вітамінів спостерігається через недостатнє споживання м'яса, риби та цільнозернових продуктів, а от дефіцит вітаміну В12 особливо поширений серед вегетаріанців.
Часто ми спостерігаємо у жінок репродуктивного віку є дефіцит заліза. Може бути залізодефіцит без анемії або з анемією. Тому також краще все ж таки звернутися до лікаря, здати загальний аналіз крові ферритин і зрозуміти, які в нас показники є, і після того ми призначаємо.
Варто зазначити, що надлишок вітамінів може мати такі ж негативні наслідки, як і їх нестача. Тому перш ніж почати прийом будь-яких добавок, варто здати відповідні аналізи, хоча деякі вітаміни можна приймати самостійно в допустимих дозах.
Вітамін С, він теж в дозі 75 мг, 90 він є нешкідливий. Інколи можна приймати, але це саме ми можемо отримати з їжі.
Добова норма вітаміну С міститься в одному середньому апельсині, в половині червоного болгарського перцю, в одному ківі, у 80 грамах брокколі тощо.
Є допустимі норми, коли ми можемо призначити вітамін Д чи вітамін С самостійно. От, наприклад, якщо взяти діток, усім після народження призначають вітамін Д в дозі 400 мікроодиниць кожного дня до року, після року 600. Тобто це є дозування, яке ми призначаємо, навіть не перевіряючи аналіз крові. Також в дорослому віці, якщо так взяти рекомендації, рекомендовано від 600 до 1000 можна самостійно приймати. Можна приймати омегу самостійно в дозі до 1000 мікроодиниць, тобто ми можемо її приймати, вона такого, скажімо, шкідливого ефекту не несе.
А от щодо полівітамінів, то вони не завжди допомагають подолати дефіцит.
В першу чергу я проти полівітамінів. Скажу так, це також недоказово, адже полівітаміни, вони мають велику кількість вітамінів в залежності від складу, але кожного вітаміну потрішки. І коли в нас є дефіцит, він наше депо не забезпечує, тобто він наш дефіцит не відновить.
І ці ж самі полівітаміни – це є наше збалансоване харчування, здорова тарілка, і це все, що ми отримуємо з повноцінної їжі, це саме, що ми приймаємо в цих таблетках.
Тож, щоб підтримувати баланс вітамінів, важливо правильно харчуватися, а також слідкувати за їхнім рівнем та проходити обстеження.
Я б рекомендувала здавати кожного року, але з практики показує, що найбільше у нас дефіцити починаються, це є вже такий період осінь, зима, початок весни. Тобто це йде починаючи з жовтня, наприклад, і до квітня, включаючи таких півроку.
Тож прогулянки на свіжому повітрі, раціональне та збалансоване харчування, дозована фізична активність, а також профілактичні обстеження допоможуть організму добре функціонувати і, як результат, це міцний імунітет та хороше самопочуття. Ірина Цвігун, Семен Пулик, «Правда тут, Львів».